Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро. Ви у просторі, де карти Таро і Ленорман стають провідниками між вашим серцем і Всесвітом. Тут ми не просто дивимось розклади, ми відчуваємо, як енергії навколо нас змінюються, як життя підказує, куди рухатись далі. У цьому відео ми подивимося, які енергії тижня відкриваються саме для вас, що варто прийняти, відпустити чи побачити під іншим кутом. Ми дізнаємось, де Всесвіт шепоче «дій», а де «зачекай». Підготуйтеся відчути цей простір разом зі мною. Я буду тягнути карти Таро і Ленорман, щоб вони показали вам справжню карту енергії тижня. Можливо, ви пізнаєте у ній свій стан, свої думки або навіть відповіді, які шукали останнім часом. Тож зробіть глибокий вдих, дозвольте серцю заспокоїтись і давайте разом відкриємо цей тиждень через голос Всесвіту. Перша карта – вежа. Вона говорить про внутрішнє відсторонення, про моменти, коли ми піднімаємось вище, щоб побачити усе з нової висоти. Можливо, ви зараз трохи закрились від світу, ніби вибудували стіни навколо себе. Для когось це час самопізнання, для когось відчуття самотності після важливих змін. Вежа показує, що цей період потрібен, щоб очиститись, побачити справжнє «я» без шуму зовнішнього світу. Вона може символізувати і зміни у роботі, у структурі життя, коли старі системи більше не працюють. Друга карта – Ведмідь. Це енергія сили, впевненості та захисту. У когось може з'явитись сильна фігура поруч – старший друг, наставник, керівник або навіть внутрішній голос, який каже «Я зможу». Ця карта також говорить про баланс між м'якістю та владністю, коли треба проявити себе, не дозволити нікому тиснути на ваші межі. Для когось ведмідь може бути нагадуванням, що сила не завжди у боротьбі, а у спокійному контролі над власною енергією. Третя карта – зірка. Вона завжди приносить надію, натхнення і підтримку вищих сил. Це момент, коли темрява починає розсіюватись, і ви бачите перші вогники нового шляху. Для когось зірка – це здійснення мрії, для когось емоційне оновлення після довгого шляху. Вона нагадує, усе, що здається втраченим, просто готується з'явитись у новій, кращій формі. Іноді вежа приходить як нагадування, що усамітнення – це не покарання, а благословення. Це момент, коли Всесвіт ніби забирає все зайве, щоб ти почув, почула справжній голос своєї душі. Якщо ти зараз у періоді паузи, не поспішай. Цей простір створений, щоб ти відновив, відновила сили і зрозумів, зрозуміла, куди рухатись далі. Вежа вчить стояти твердо на землі, навіть коли навколо змінюється світ. Ведмідь тут може вказувати і на ситуацію, де потрібно поставити чіткі межі. Якщо хтось тисне, змушує сумніватися у власній силі, настав час згадати, хто ти є. Справжня впевненість не у боротьбі, а у спокої. Карта нагадує, ти маєш право на власний ритм, власні рішення та власну правду.
Ще одне послання цієї карти – турбота. Ведмідь не лише сильний, а й захисний. Можливо, хтось із близьких зараз потребує твоєї підтримки. Або навпаки, Всесвіт посилає когось, щоб захистити тебе. Це енергія взаємності і мудрості у силі. Зірка приходить тоді, коли ми втомились, але ще не здалися. Вона шепоче: не бійся, дорога ще довга, але ти вже на правильному шляху. Ця карта – обіцянка, що твоє світло ніхто не здатен згасити. Навіть якщо зараз темно, воно все одно сяє всередині. Також зірка закликає довіряти своєму натхненню. Якщо з'явилась нова ідея, мрія чи бажання, це не випадково, це поклик твоєї душі. Дозволь собі вірити у дива, навіть якщо вони поки непомітні. Далі ми подивимось, які дії і натхнення готує для вас Всесвіт на цьому тижні. Сонце – це найтепліша, найсвітліша карта колоди. Вона говорить про ясність, про період, коли все стає зрозумілішим. Якщо були сумніви, вони розсіються. Якщо були страхи, вони тануть. Для когось це може бути момент особистої перемоги, успіху або просто внутрішнього зцілення, коли ви знову починаєте довіряти життю. Сонце – це також про прийняття себе без масок, про внутрішню дитину, яка знову сміється. Сонце може символізувати і відновлення енергії після виснаження. Можливо, останнім часом ти переживав, переживала сумніви або втрату натхнення. Але ця карта каже: життя знову оживає у тобі. Це час, коли кожен ранок стає запрошенням до радості. Навіть найменші моменти приносять світло, якщо ти дозволяєш собі його бачити. Також сонце нагадує про важливість автентичності. Не приховуй своє справжнє обличчя, не зменшуй своє світло, щоб комусь було комфортно. Ти маєш сяяти. Саме для цього ти тут. Туз жезлів – це новий початок, енергія дії та натхнення. Він з'являється тоді, коли Всесвіт буквально підпалює іскру у твоєму серці. Це може бути нова ідея, знайомство, шлях, який викликає хвилювання і драйв. Карта нагадує, саме зараз час зробити перший крок, навіть якщо він маленький. Твій вогонь уже запалений, його треба тільки підтримати. Туз жезлів часто приходить як знак натхнення, яке не можна ігнорувати. Якщо тобі хочеться щось створювати, починати, діяти – це і є твій момент. Всесвіт дає тобі дозвіл. Не бійся зробити перший крок навіть без гарантій. Головне, що цей крок від серця. Також ця карта говорить про нову енергію у стосунках або у творчості. Може з'явитись людина чи ситуація, яка пробудить вогонь усередині. Це не просто випадковість, це нагадування, що ти живеш, що у тобі досі горить іскра. І наостанок ми подивимося, що саме тобі принесе відчуття гармонії та стабільності у найближчі дні.
Шістка пентаклів – це про обмін, гармонію і взаємопідтримку. Вона з'являється, коли Всесвіт повертає вам добро, яке ви колись віддали іншим. Для когось це фінансова стабільність, допомога від людини, яку не очікували. Для інших – емоційна рівновага, коли серце більше не болить, а вдячно приймає все, що є. Ця карта також може символізувати урок прийняття. Часто ми звикли давати, допомагати, підтримувати, але забуваємо, що гідні отримувати. Всесвіт зараз хоче віддати тобі щось у відповідь. Не закривайся від цього, це теж частина гармонії. Імператриця – це справжня карта процвітання, краси, м'якої сили. Вона говорить про те, що ви входите в етап, де життя починає вас живити. Імператриця вчить приймати любов, турботу, ресурси, увагу. Вона ніби каже, ти вже достатньо зробив, зробила, тепер дозволь собі отримати. Також імператриця говорить про матеріальне благополуччя, достаток і можливість проявити свій потенціал. Якщо ти давно відчував, відчувала, що час створювати щось своє, настав момент. Всесвіт підтримає тебе у всьому, що зростає з любові. Усі карти разом показують надзвичайно красивий шлях від самопізнання, вежа, ведмідь, зірка, до натхнення і ясності, сонце, туз жезлів, і далі до стабільності та процвітання, шість пентаклів та імператриця. Це шлях пробудження. Ви відпускаєте старе, віднаходите світло у собі, і тепер Всесвіт готує вам відчуття гармонії, щедрості та внутрішнього спокою. Цей розклад сьогодні був справді особливим. Усі карти, і Ленорман, і Таро створили разом історію про оновлення, силу, віру і світло, яке знову пробуджується всередині кожного з нас. Всесвіт говорить до вас через ці енергії, м'яко нагадуючи, ви вже на своєму шляху. І навіть якщо він здається незрозумілим, він веде туди, де ваші мрії можуть розквітнути. Пам'ятайте, що цей тиждень несе у собі потенціал для ясності, гармонії та внутрішнього миру. Вежа вчить вас стояти на власних ногах. Сонце дарує впевненість і натхнення, а імператриця приносить тепло і відчуття достатку. Прийміть цей потік енергії з вдячністю і дозвольте собі просто бути, слухати, відчувати та жити. Якщо цей розклад вам відгукнувся, залиште у коментарях коротку фразу «Я відкриваю серце голосу Всесвіту». Нехай це стане вашою особистою енергетичною активацією цього тижня. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні послання. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступних розкладах.